У цьому відео я вам покажу найсильнішу зброю у Майнкрафті. Але і зараз ми вже починаємо, ставити лайки, і я починаю. Всі думають, що найсильніша зброя в Майнкрафті це якийсь діамантовий меч. Але що я вам скажу, що це не так. Всі думають, дехто думає, що це найсильніша зброя це незеритовий меч. Ви помиляєтесь, деякі, але деякі люди знають, що <clears throat> у Майнкрафті є така фішка, як у реальному житті, що сокира сильніша, ніж меч. Тому, бачите, вісім. Дехто ще каже, що оцей тризубець, він сильніший, а бачите, дев'ять шкоди і один один. А отут аж сокира швидше б'є. Так, де сокира? Сокира швидше б'є і в неї один. Ой, десять. Так. Тому я вам зараз покажу. Але суть у цьому відео, що я не можу е, більше той е, використовувати речей, ніж оці от десять квадратів. Я тільки десять. Значить, беремо цю сокиру. Так, беремо. Е, так, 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 ковадло, ковадло. Ковадло можна от так от знайти. Так, ковадло. Тепер е, зачар, зачар, зачар. А зачар у нас ось. Ні, це, це не то. О, ось тут. Значить, дивіться, найкращі е, е, ті е, зачари це, значить, нищівне лезо беремо. Хоча ні, не, ну добре, нищівне лезо. Гострота вісім, п'ять, вісім, <laughs> небесна кара п'ять, відкидання два. Так. Сила п'ять, удар два і полум'я. Друзі, так. Тепер включаємо день, бо він мене скоро замахає цю ніч. Так. Time. Set.
Де. Оп. Тепер дивіться. Бам! Ставимо оце от, оце от і пишемо. Гіпер удар. Щоб ви всі знали, що якщо я... Гіпер удар. Так. Бам-бам. Хоп. А небесна кара тільки на меч, точно. Забув. Так, і раз у нас небесна кара не було, давайте ще щось візьмемо. Так, ось тут. Ні, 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 ось тут. Ось так. Так, так. Сила вогню давайте е, два. Він був гіпервогняний. Капець, друзі. Зараз подивимось. тринадцять шкоди просто. Ну, слухайте, друзі, знаєте що? Е, треба, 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 треба. Моба. Так, дивіться. Значить, я беру щит. Де? Ти де? Ну, що ж ти будеш робити? А! Друзі, я ще вам не доказав. Стійте, стійте, ні. Що значить рідність води? А, ну добре, я вам ще не показав. Давайте трошки більше, ніж один ряд, бо один ряд це дуже мало. Ось такі от зільки, що є. І так, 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 тіде, тіде, тіде. Ой, ні, ось туди.
Нам дав гроші на доктора, до речі.
Так, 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 так. Щось, друзі, я не можу знайти. Ось, нарешті. Так, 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 так. Боже, дав мені заткнутися.
І так, друзі, я знайшов ці зілька і зільки. І тепер е, нам треба тільки го... Так. Так, і тепер нам тільки треба заспавнити цих от е, гоглінів. Зараз ви побачите. Раз, два. <laughs> Блін, щит мій де. Є щит? Алло, у мене щита нема. Е. Блін, я ж маю з ними битися. Е, ви де? Бляха, слайми появились. Ну нічого. Так, ми тепер е, візьмемо і що ми зробимо? Де ви? Де ви, мої пупсики? Ви мені треба. Так. Так, так, так. Іди звідси. <laughs> Ну, зараз помре. Нічого. І тепер. Що за... Ем... Туда. А! Капець, вони сильні, капець. Де ви є? Де ви? Ось тут ви. Що? Ви з'їли мої реси? Я не з'їла мій гіперудар. Мій гіперудар у мене. Опа, і щитик. Поломаний. Просто геніальний. Та бляха, а у вас є сила, ні? Я тепер менше наношу, алло. Чесно. Читери, блін. Прийшли читери і мене катують. Хоч я їх сам заспавнив, але це вже не мої проблеми. Блін, а я голодний. Вони... Вони можуть мене просто в небо кинути, і я з висоти зможу.
Мій гіперудар. Слімики тут ходять. Голема я, звісно, мусив вбити, щоб він мені не допомагав. Так, а де мої геніальні речі? І де ті пупсики два? Де мої пупсики два? Їх мусив вбити. Я не можу без свого гіперудара. Я і гіперудар, я без гіперудара це як... Це як Дім Дімич без фіксиків. Ну ти гнида. До речі, що буде, якщо... Де, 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 де? Ага. Пробуємо, наскільки вони сильні. Ай, бляха! Капець ти сильний! Капець я сильний. Капець я сильний. Так. Ну добре. На цьому, наприкінці я вам показав е, найсильніший меч в, ну, не меч, а зброю в Майнкрафті. Тепер, друзі, ставте лайки, а я що, уб'ю цих слаймиків. Ну, а ми закінчимо. Ті, хто додивився до цього моменту, пишіть коментарі, чи я помилився щодо найсильнішої зброї, бо я навіть в YouTube не дивився, я сам, я сам попробував. Ну, що я подивився там е, в Майнкрафті. Так, і йдемо. І е, пишіть коментарі, якщо я е, помилився на, на якомусь моменті. Ставте е, лайки, блін. Підписуйтесь на канал. З вами був Varenyk. І до побачення, друзі. Слава Україні!